Всім вітання. <clears throat> Пообіцяв я, що буду відповідати на запитання, які мені задають читачі і глядачі, зрештою, мого закритого телеграм-каналу. І, ну, власне, задекларував те, що відповідь на ці запитання вони будуть публічні. Отже, виставив я цитату, є в мене там така рубрика «Цитата дня», виставив цитату з трансерфінгу. Є таке вчення, яке популяризував Вадим Зеланд, там до нього <clears throat> по-різному ставляться, але я оцінив його, скажімо, глибину і навіть практичність. Ну, але цитата, яку я навів, це була наступна. «Дозволь собі бути собою, дозволь іншим бути іншими. Дозволити собі бути собою означає прийняти себе з усією своєю недосконалістю. Дозволити іншому бути іншим означає зняти з нього проекції своїх очікувань. Це універсальне правило дає можливість знайти внутрішню свободу і випроводити зі свого життя масу всіляких проблем». Ну і отримав коментар людини, яку я знаю, тобто чоловіка розумного, адекватного, і, власне, він заперечує цю цитату з огляду на наступне і написав: «І це ж правило використовується для того, щоб все перекрутити, змусити нас вважати інших нормальними. Тих інших, що про гендер тих, які вважають, що мають право вбивати людей інших релігій чи переконань. І це правило ніяк не корелюється з християнською мораллю, яка говорить зовсім інше. Так, ти грішний, як всі, покайся, намагайся не грішити. Прийняти себе таким, як є, дозволити собі бути собою, насправді значить розуміти, що ти грішний, і не робити собі з того жодної проблеми. Завжди вважати всі свої дії правильними, так само вважати правильними і всі дії інших людей. Толерастія в дії». От, ну, я відповів, що насправді трансерфінг не суперечить християнській моралі, це все залежить від того, як трактувати, бо в чому суть? Дозволити бути собі собою, це не значить потурати собі. Це не заганяти себе в якісь рамки, які від тебе вимагає там, наприклад, суспільство, чи оточення, чи там суспільна думка. У нас суспільна думка, вона ж абсолютно зманіпульована. І питання не в тому, що дозволити бути собі бути собою, це означає, що ти можеш робити все, що ти хочеш. Дозволити собі бути собою – це дозволити, до прикладу. Мені означає це дозволити собі говорити те, що я думаю. Не зважаючи, який там ефір, хто там, який майданчик, чи закритий, чи відкритий, чи яка аудиторія. Тобто, ну, мені байдуже. Тобто, байдуже не тому, що от мені там наплювати, ні, мені байдуже, тому що я собі дозволяю розкіш, це справді розкіш, за яку доводиться платити, Багатьма речами, бути собою, говорити те, що я думаю. Але якщо говорити про те, що це не робити собі з того жодної проблеми, ні, це трошки не так. Тепер ще одне, що це правило ніяк не корелюється з християнською мораллю, яка говорить зовсім інше. Так, ти грішний, як всі. Ну, я би сказав інакше. Я не досконалий, як всі. І тут <laughs> грішний добре, може в термінології християнства. Але коли ми говоримо про те, що ми дозволяємо іншим бути собою, то тут зазначено, що це означає зняти з тої людини проекції своїх очікувань. Тобто я розумію, якщо людина, до прикладу, політик, ну це смішно чекати від нього моральності. Ну, смішно, бо я вже давно цитував одного нашого відомого політика, якого знаю особисто, який, ну так скажімо, там в топі тому політичному, ну зараз ні, бо донедавна він був, так? От, але який колись сказав таку фразу, яка мені дуже запам'яталася, що все те, що є абсолютно аморальним в повсякденному житті, це є нормою для політики. Ну, от таке. Тому, якщо говорити про дозволити собі бути іншому, це означає не осуджувати. А мені здається, що, власне, це якраз абсолютно християнська теза – не засуджувати, не судіти, не судіми будете. Ну і друге, покайся, намагайся не грішити. Тут, знову ж таки, пригадую одного, ну, скажімо, товариша нашої сім'ї, його батько був священником, він такий був дуже веселий, життєлюб, ну, такий життєлюб чоловік. Любив посміятись, повеселитися, добре товариство, чарку випити. І він колись, ну, але син священника, він колись сказав, християнство – то є найліпша релігія. Грішиш, грішиш, каже, тут покаявся і все. І можеш далі грішити. Ну, жарт, звісно, ну, але так, кожному жарт є доля жарти, тому тут, власне, трактування трансерфінгу в одній площині, воно трошки є хибне, тому що насправді там дуже багато складних речей. Найбільш складна річ – це є самоусвідомлення. Тому що коли ти починаєш через призму самоусвідомлення намагатися зрозуміти певні речі, то ти розумієш, зрештою, відносність багатьох речей. А відносність багатьох речей ми зараз, і, зокрема, християнства, ми бачимо в тому, що відбувається і з християнством так само. Але якщо ми говоримо те, що правило використовується для того, щоб все перекрутити, змусити нас вважати інших нормальними, тих інших, що про гендер, що вважають, що мають право вбивати людей, ні. Тут теж не можна робити такі паралелі, тому що кожен з нас має право на якусь свою думку.
Але якщо мені нав'язують думку, яка мені не відповідає, неприродня, я маю право це засуджувати. Це не означає, що я не повинен дозволити іншим бути іншим. Ні. Трошки інакше, тому що той інший, в більшості випадків, той, який активно виходить там з тими прапорами і так далі, це людина або проплачена, або обдурена, або психічно хвора. Мені так видається. І тому, якщо ця людина справді має певні особливості, вона не буде з тим ходити, кричати з плакатами. І таку людину я засуджувати не можу. Ну, так сталося, можливо, внаслідок якоїсь там, скажімо, збою певних природних механізмів. Чому ж засуджувати? Багато людей народжуються з хворими, з вадами, теж не можна їх засуджувати. Ну, як можна засуджувати ту людину? Можливо, там десь якийсь інших, там, якщо прийняти теорію карми, то от вона це заслужила в своїх там інших життях. Якщо це прийняти за основу християнства, ну це Бог наклав на неї таку покуту. За що засуджувати? Ні, Боже упаси, не можна засуджувати. Але не виправдовувати то зло, яке діється, тому що виправдовувати зло – це зовсім інакше. Тому тут, власне, я, погоджуючись з можливістю певних трактувань, двояких трактувань, які можуть бути при, скажімо, при розумінні цієї цитати чи при застосуванні цієї цитати, я все-таки хочу наголосити, вона трошки про інше. Дозволити бути собою – це дозволити реалізовувати себе, не в гірших рисах, не потураючи, тому що ти ж усвідомлюєш, що ти робиш і куди тебе це веде. Але коли дозволити собі бути іншому, це означає зняти з нього проекції своїх очікувань. Дозвольте теж йому бути собою, виражати своє єство. Але якщо він робить якусь агресію щодо вас, ви на це теж відповідним чином можете реагувати. Тому тут не можна однозначно трактувати в той чи в інший бік. Ну, не знаю, чи я так докладно пояснив, намагався просто поділитись думками. І зараз переходжу до другої, власне, тези. Не хочу я це робити окремим інтерв'ю, щоб там не забивати ефір. От, а вона доволі цікава, тому що йшлося про, умовно кажучи, в запитанні йшлося про те, що згідно Конституції України ми є джерело влади, але яким має бути механізм і алгоритм дій, як це реалізовувати. Юрію, мені здається, якраз цього і бракує переважній кількості українців цивілізованого способу вираження громадської реакції. Петиції посипання голови попелом вже не працюють. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я з цього приводу я згадую, собі тут зазначив цитату Марка Твена відому. Якщо від виборів щось залежало, то нам би не дозволили в них брати участь. Це таке. От, це стосується, власне, питання реалізації влади. А загалом, Який цивілізований спосіб вираження громадської реакції? Та, ну, немає такого, тому що немає такого поняття, як громадська реакція. Громадська реакція чи громадянська позиція, там, назвіть як завгодно, це є щось середнє арифметичне з тих інфопомийок, які людям, вибачте, засирають голову, як вожді лисиного вождя пролетаріату колись. Тому оця громадська думка – це абсолютно маніпулятивна, чи громадянська позиція, чи громадська позиція, абсолютно маніпулятивна річ. В кожного є своя позиція. От. І ця позиція залежить від того, наскільки людина усвідомлена чи не усвідомлена. Але якщо трактувати це запитання ширше, як нам все-таки здійснювати вплив на владу, то для початку потрібно розуміти, що сама політична система, вона не дає можливості і вона не випадково придумана. Тобто це не є випадковість, вибачте за тавтологію, <laughs> випадково придумана випадковість, але вона, це є певний механізм. Механізм повністю знищення національних держав, як таких, ще тут національність і народ, тут теж є певні речі, відмінності, ну, але знищення суверенних держав, скажімо так. Чому? Бо політика абсолютно повністю залежна від грошей. Ну, звідки людина, як в політиці, в політичному процесі, звідки людина дізнається про когось, робить свій вибір і так далі. Політичні партії, програми – це все фігня. Вибачте, їх читав. На відміну від багатьох <laughs> людей, я читав багато політичних програм, багатьох політичних партій. Це, вибачте, така повна туфта. В 90%. Навіть мене колись попросили відредагувати чи допомогти написати програму однієї такої націоналістичної партії, не про свободу, але неважно якої. І коли я там конкретизував деякі речі, власне, в інтересах українського народу, в інтересах держави, ті речі вони туди не війшли. Тому що це конкретні речі. А ті всі загальні бла-бла-бла, там, якими можна, як кажуть, як дишлом крутити, то як законами в нас, то не це не те. Отже, тобто програми, ніхто не звертає уваги, на фейси звертають увагу. А хто ж це в нас тут телевізор, а як він говорить, от який він там, як він сказав. І його тиражують, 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 і людина все, в неї фокус уваги зосередився, енергія пішла, соціальна енергія, і в результаті людина приходить на вибори, а там от має там. І відповідно до того, як політтехнологи, а зараз штучний інтелект це зробить ідеально, і вже робить, як вони зуміли зманіпулювати тою громадською думкою, як вони вивчили вподобання, не вподобання, от тобі видали набір олігархічного меню. І прошу, вибирай. Людина, яка достойна, гідна, яка на голову стоїть вище тих клоунів, яких ми бачимо по телевізору, а вона не потрапить туди, тому що їй ніхто гроші не дасть. Бо грошам не потрібні самостійні, розумні. Грошам чи власникам грошей потрібні ті, хто виконують чи виконуватимуть те, що потрібно, власне, їм, власникам грошей. Інакше вони їх не дадуть. Багато цитат на ту тему і в Пелевіна там прекрасні цитати, ну, але зрештою це все насправді дуже просто, не вдаючись там якусь там конспірологію. Якщо хтось виділяє гроші на фінансування партії, на фінансування телеканалу, він що, такий благодійник? Ні. Благодійників немає. Там немає благодійників. Там є, якщо є якийсь а-ля благодійник, то знову ж таки це він робить заради певних своїх ідей. Але я поки що не бачив хороших ідей загалом. Під виглядом хороших є, ну, а нібито хороші. А насправді ні, нічого там хорошого немає, якщо копнути і розібратися з конкретикою, до чого вона веде. Тому вся система влади побудована на грошах в результаті, тобто вона є похідною від світової лихварської фінансової системи. От все дуже просто. Пригадуєте останній світовий катаклізм до війни в Україні, тих тепер, війни тепер на Близькому Сході і там інших ситуацій, які зараз розкручуються. Я маю на увазі цей загальний карантин. Там дуже чітко це все прослідковувалося, дуже чітко. Як всі, включаючи з великим царем московським, взяли під козирьок. От, і виконували все те, що мали виконувати. А зараз судять Бориса Джонсона, бо він, виявляється, призвів до смертей, бо не так відреагував на ковідик, на ту пандемію. От, а що ж робити? А тут, власне, чергове згадаю слова свого покійного товариша Юрка Возняка, дуже мудрого чоловіка, який на презентації моєї першої книжки «50 фрагментів реальності» сказав, що правдиві вибори, близько до тексту цитую, правдиві вибори – це тільки тоді, коли громада серед себе вибирає найкращу і каже: слухай, там, Іване, Степане, каже, от ти в нас мудрий, активний, такий пробивний, відстоюй наші інтереси десь вище, наш щабель вище. І так формується зверху донизу, формується народовладдя. Але загальний рівень народу дуже проблемний. І якщо тільки народовладдя підміняти на якісь чи запутувати його в ідеологію, а не в місцеве управління, яке говорить про, скажімо, господарські речі, все, тоді воно вже зразу, я кажу, знівелюється. До речі, оце народовладдя чи народоправство, я вже не пригадую, як там правильно цей термін вживав, здається, Костомаров, це один в один, і це, зрештою, переклад поняття джамахірія.
Це те, що запровадив Лівії Каддафі, те, за що його, зокрема, знищили. Тому що Джамахірія формувалася з мережі громад, які до Народного конгресу, які делегували своїх повноважних представників, але під егідою революціонерів. Там не було партій, але була ідея революції. І Муаммар Каддафі, він був ніби головним революціонером в своїй державі, тобто тим, хто не був в офіційній структурі влади, але впливав на неї, проводячи певні фільтри і так далі. Китай зараз користується подібним. Там теж іде народовладдя, і теж знизу, але під егідою компартії, тобто під егідою еліт. Але, на превеликий жаль, при всіх позитивах, які були в Лівії, він не зумів стримати Каддафі владу. Не зумів стримати монолітну єдність в країні, все одно зворуховували через певний рівень електорату, який, на жаль, низький загалом, маніпульований засобами масової ідіотизації. І зараз ця країна, квітуча країна, вона зараз в стані війни, міжусобиці і так далі, і так далі, знищена. Отаке. Тому народовладдя само по собі не панацея, і про це знову ж таки сказано в відомих протоколах відомих фальшивців під назвою протоколи там певних мудрагелів з гори Сіон. А там чітко сказано, що основна задача – це роз'єднати зрячу силу еліти зі сліпою силою народу, що успішно, до речі, зроблено. Ну, але це окрема тема, і як, власне, в тій ситуації діяти, до того, що буду якось повертатися. Ну, а наразі я дякую за запитання. Вибачте, я вам не завжди оперативно там відповідаю. Я говорю про запитання читачів закритого телеграм-каналу. Я дуже перепрошую всіх інших, з всією поваги, я просто не маю часу відповідати на всі запитання. Власне, тому я це обмежив формат тим закритим телеграм-каналом. І якщо хтось має бажання ще приєднатися, то там абонплата місячна 380 гривень. Ну, от, там спілкуюся, намагаюся доносити більше цікавої інформації. Ну, а далі публічно свою позицію, як висловлювати, так висловлюю. Я всім дякую за увагу.